Всім привіт, підписники! Сьогодні ми будемо проходити Hexagon Force. Це такий insane, я щось рахую, що це демон, но... Ну, ми будемо, коротше, його сьогодні проходити. Во, перший кораблик. Зразу перша спроба то. Ну, ладно, то 15 спроба, бо я тут просто ще різні прогреси поставив без записі. Ну, щоб зрозуміти вообще, як один момент пройти на 40%. І ви як поняли, я це зрозумів, бо я 46% поставив. Все тихо тепер. Ну, конечно ж, вот там дуже важкий момент, вот тут вот такий. Треба просто дрифлайтити подвійним кораблем. Це дуже важко зробити, тому в мене ще немає скіла, щоб це зробити. І я. Ну, з першої спроби 43%. Ну, досить прикольно. І попробуємо зараз ми пройти це. Блін, 14. Я надіюсь, що я пройду сьогодні його, бо я вчора тільки пройшов. Я вчора пройшов Quarter Funk, сьогодні буду проходити Hexagon Force, а надіюсь, завтра Electrodynamics, якщо сьогодні пройду Hexagon Force. Хоч коли я пройду Hexagon Force, то я буду проходити Electrodynamics, а потім Clubstep, а потім Tower of Everything, а потім хочу до Доктора, чи не здох просто. Ну, конечно ж, там дуже важкий момент. На 40% мене він прямо вже бісить, тому що я маю вже на ньому більше 100 фейлів є просто. Просто на ньому більше 100 фейлів я вже на нього потратив. Відос десь буде йти, напевно, 5 хвилин, я не знаю скільки, але ви точно побачите. Ой, тут важко, я чуть не просто не здох. Я так протупив. Ну, конечно ж, і противний шар. Ну, починаємо проходження. Значить, Hexagon Force. Це є insane. Я вважаю, що це демон, звісно. Я надіюсь, що ви теж так вважаєте, бо він досить важкий. Зробив початковий кораблик. Далі вже простіше піде. Ой, супер важкий куб. Вперед, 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 коротше. 46 знову, блін, а що я зробив? Я щось дуже сильно тупанув, підписники, і здох на своєму рекорді. Ну, коли я дійшов до свого рекорду, то я ще більше тупанув. Я просто чомусь перестав клікати.
Починаються такі моменти, які я найбільше ненавиджу, коли я здихаю на своєму рекорді. От таке я найбільше просто ненавиджу. А ви як найбільше ненавидите здихати? Бо я найбільше ненавиджу здихати на своєму рекорді. Бо реально, я вже майже до половини дійшов і просто так здихав на 46 на своєму рекорді. Я вже думав, що 50 поставлю. Ось новий рекорд там. Все, тепер тихо. Зараз буде дуже важкий момент. Це кубік. Ой, тобто дуал. Все, я до нього дійшов. Ну, він взагалі неможливий, як по-моєму. Він такий важкий, я його вже вважаю взагалі. Це, напевно, топ-1 мій самий найулюбленіший момент у Geometry Dash. Я його просто ненавиджу, цей дуал.
Скільки вже часу? Скільки?
Значить, до мене тут підійшов мій тато, і далі проходимо Hexagon Force. Дуже складний insane. Я думаю, що демон, я вже говорив. Я повторяю одні й ті самі фразочки, нормально. Так. Ну, бляха. Ну і мене вже бісить, це, звісно, рівень, він просто неможливий. Я надіюсь, що в мене відос вийде десь на хвилиночок 8. Я надіюсь, десь так. Може, менше. Все, тепер тихо. Ой, я чуть не здох. Дуали. Вперед, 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 так сказати. А тепер назад, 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 бляха. То скільки вже можна сливати на цьому тупому моменті, блін? Я не розумію, ну бляха. Підписники, цей момент це щось нечто, реально. Що це за момент такий? Скажіть мені, будь ласка, підписники, який у вас рекорд на Hexagon Force. Чи ви взагалі закачав Geometry Dash, теж напишіть мені про це в коментарях. А так ми вже тащимо. Так вам по приколу вам скажу, що ми вже потихесенько тащимо. І дуал. Та йо-моє, 40 знову, ну блін, ну що це за фігня? Я не можу хоч цей момент пройти, бо ну цей момент неможливий, як по-моєму. Ну він такий жорсткий. Чому його таким жорстким зробили? Я його тільки два рази, я його тільки п'ять разів поки що ще пройшов за всі часи. І на кораблі <laughs> п'ять разів тільки здох на кораблі. Дуже мало раз. І чуть не здох. Ой, блін, я знову чуть не здох.
А ё-моё! Що за фігня? Підписники, цей рівень не може пройти. Ну, реально. Більше 46% для мене нереально. Поки що ще поставити, ну, надіюсь, що скоро я його пройду. Ну, як сказати, скоро, напевно, через 2 дні. У мене більше, ніж через два точно. Точно десь через 5 днів, або 6, або може навіть через місяць.
Саша, я їду.
Зараз граю.
Саша, я їду.
Короче, підписники, короче, ну, короче, всім папа. Короче, час на відео вже вийшов, і всім папа, з вами був Саша, папа. І додивитись просто цю спробу. Ще не дограв. Вау, підписники. А, 44. Ну, всім папа, підписники, з вами був Саша.